Люди, які знають, для чого вони в цьому світі, і люди, які хочуть дати максимальну користь іншим. Бо та нова цивілізація, яка буде створена ближчими роками, це буде вже дійсно найщасливіша цивілізація за весь час існування нашої планети. Це інформація, яку ви можете її розцінювати так, як хочете. Можете вірити, можете не вірити, можете думати, що це якась маячня або якісь галюцинації. Да. Той, хто хоче почути, він її почує. Той, кому вона потрібна, він її почує. А кому не потрібна, вона просто пройде геть і не зачепиться. Буду продовжувати. В академії я буду спочатку працювати з кожним персонально, це буде мінімум 5 персональних сесій, які будуть позбавляти вас основних ваших деструктивних програм. І тільки після цього я буду вас допускати до роботи з один одним, тобто це буде навчання більше практичне, ніж теоретичне. Отриманий теоретичний матеріал ви одразу будете починати пропрацьовувати один на одному в рамках нашого навчання і вже на своїх клієнтах, які у вас є, або на близьких людях. І нашою спільною задачею буде створення нової генерації українців. Що таке нова генерація українців? Це люди, які вміють радіти, вміють бути щасливими. Це люди абсолютно психологічно, емоційно і фізично здорові, люди, які можуть давати здорове потомство. Тому в персональній роботі я зараз буду переключатися. Раніше я працювала з усіма проблемами, да, тепер я переключаюся тільки на ті запити і ті результати, які дають можливість людині розвиватися, ставати кращою версією себе, да, розкривати свій потенціал. Я буду брати в персональну роботу тільки тих людей, які хочуть покращувати свої фінансові результати, бо саме фінансові результати – це вдячність Всесвіту, ну, гроші, фінанси – це вдячність Всесвіту за ту користь, яку ми даємо людям. І паралельно я буду створювати, організовувати академію, де буду людей навчати це все робити. Отже, я створюю онлайн-академію, яка буде навчати, готувати, формувати спільноту нової генерації українців.
І тому я запрошую всіх людей, які вже, ну, в основному це люди, які, знаєте, мають такі допоміжні професії. Дієтолог, нутриціолог, фітнес-тренер, хелс-коуч, астролог, таролог. Всі люди, які працюють з людьми і хочуть зробити світ кращим. Всіх цих людей я запрошую до себе на навчання. Я буду навчати своїй методиці, методиці того, як людині розкривати свій власний потенціал, як людині починати розуміти свою місію і ставати кращим. Тому я буду, для того, щоб я могла охопити максимальну більшість людей, бо ясно, що я не одна з такою місією формування нової генерації, я одна з, але працюючи просто персонально з кожною людиною, <clears throat> яка хоче розкрити свій потенціал, хоче знайти, не знайти, а згадати своє призначення і свою місію на цій землі. Я дуже мало людей, дуже малій кількості людей зможу допомогти, тому мені треба відкривати навчання. Навчання і збирати людей, які будуть навчатися моїй методиці, і потім виліковувати інших людей, навчати інших людей, ті будуть виліковувати знов наступних, і на це в нас є, ну, якийсь певний час. От, а люди, які потрібні цивілізації, це ті люди, які знають, для чого вони живуть. Це ті люди, які діють за покликом своєї душі, які знають своє призначення. І це люди, які можуть бути корисними для інших, корисними для світу. Саме з таких людей буде сформована нова цивілізація після оцієї масової глобальної зачистки. Отже, тому виходить так, що моя місія полягає в тому, щоб формувати оцю спілку людей, які знають, для чого вони, знають, яка в них місія, і знають, і хочуть бути корисними світу. І місія в тому полягає, що створювати нову генерацію українців і вести свій народ в нову цивілізацію. Нова цивілізація, вона вже на підході. Зараз вже відбуваються зачистки, вони відбуваються способом хвороб, війни, катаклізмів природних. І остання інформація, яка отримана від грибів, вона полягає в тому, що фінал цієї зачистки вже дуже-дуже близький, і що Скоро після Нового року вже все відбудеться. Тобто всі люди, які не потрібні цій планеті, вони будуть зачищені, або водночасно загинуть, або будуть дуже сильно хворіти. І я отримала завдання, яке звучить так. Моя задача – вести свій народ в нову цивілізацію. Зробити український народ ключовою, ну, таким ядром, ключовим ядром нової цивілізації. Ну, так я отримала це завдання, але я не отримала рекомендації, як це завдання виконувати. І оці 4 місяці я все думала, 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 думала. Чесно, я так нічого поки що так і не придумала. Деякі завдання, які в мене були такі прості, я виконала, а більш таких потужних завдань я не отримала. Тобто я маю визначення своєї місії. Отже, в червні 23-го року я була на Аяваски в Еквадорі. Це була церемонія Аяваски, ліани з джунглів, церемонія кактусу і 3 секретних церемонії на грибах. Гриби, рослини, вчителі. Гриби – це руки Творця, це через гриби ми дізнаємося про правду, як створено світ, що чекає нас в цьому світі. І от ціль цих ретритів взагалі в тому, щоб людина зрозуміла своє призначення, зустрілася з Творцем і отримала завдання на своє життя. От, я пройшла такий ретрит, це було в червні 23-го року. От я 4,5 місяці думала, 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 як мені про це говорити, з якого боку до цього підійти, <clears throat> як залучати взагалі послідовників, бо я маю це робити. Ну, я думала, думала, але я так нічого і не придумала, тому часу вже залишилось мало, буду говорити просто все як є. Отже, ця рубрика буде називатися «Грибні откровення», бо це інформація, яку я отримала від грибів, від рослин-вчителів і від тих людей, які так само отримували важливу, цінну для людства інформацію від грибів.